Вітаю вас, малята!
Сьогодні до нас завітали лісові тваринки. Вони зібралися на гостини до їжачка та хочуть виглядати дуже привабливо, а для цього їм потрібно пошити красиві сукні. А хто шиє одяг? Відгадайте, хто у будь-яку погоду шиє одяг для народу, дружить з голкою, тканиною та й швейною машиною? Швачка. Швачка – це майстриня, яка займається пошиттям одягу та інших речей. От поглянула на замовників сукон, лисичку, білочку, зайчиху, мишку, і в неї виникло питання, якої довжини повинні бути відрізки тканини, але ж замовники різної висоти. Лисичка найвища, зайчиха нижча, білочка ще нижче, а мишка найнижча. Малята, чим виміряти довжину відрізка до кожної сукні? Швачка використовує для вимірів вимірювальну стрічку або лінійку. У майстерні є відрізки різної довжини, але який відрізок найдовший, а який коротший? Щоб не запутатися, ми використовуємо в вимірюваннях умовну мірку – маленький відрізок. Беремо блакитний відрізок тканини і починаємо виміряти його з самого краю. Край мірки обов'язково повинен співпадати з краєм тканини. Вимірювальну частину відмічаємо рисочкою. Виміряний відрізок позначаємо гудзиком, щоб не запутатися в підрахунках. Прикладаємо умовну мірку до відміченої рисочки, відміряємо вже другий відрізок, позначаючи його закінчення рисочкою. Кладемо другий гудзик, знов прикладаємо умовну мірку до відміченої рисочки, виміряємо вже третій відрізок і визначаємо його закінчення. Кладемо третій гудзик. Продовжуємо прикладати умовну мірку до відміченої рисочки. І Виміряємо четвертий відрізок і кладемо четвертий гудзик. Скільки гудзиків? Рахуємо. 1, 2, 3, 4. 4 гудзика. Довжина блакитної тканини містить 4 умовних мірки. Вимірюємо довжину зеленого відрізка тканини. Прикладаємо умовну мірку до краю зеленого відрізка тканини, позначаючи закінчення рисочкою, кладемо гудзик. Продовжимо прикладати умовну мірку до відміченої рисочки. Помічаємо його закінчення, викладаємо гудзик. І знов прикладаємо умовну мірку до відміченої рисочки. Викладаємо гудзик. Скільки гудзиків? 3. Довжина зеленого відрізка тканини 3 умовних мірки. Вимірюємо довжину жовтого відрізка тканини. Прикладаємо умовну мірку до краю тканини. Відміряємо відрізок, починаючи його закінчення рисочкою. Кладемо гудзик. Знов прикладаємо умовну мірку до відміченої рисочки. Викладаємо гудзик. Скільки гудзиків? 2. Довжина жовтого відрізка тканини 2 умовних мірки. Залишилось поміряти довжину червоного відрізка тканини. Викладаємо умовну мірку до краю тканини, кладемо гудзик. Скільки гудзиків? 1. Довжина червоного відрізка одна умовна мірка. Ми порахували довжину всіх відрізків тканини і вияснили, що блакитна тканина складається з 4 умовних мірок. Вона найдовша, тому із неї буде сукня для найвищої лисички. Зелена тканина складається з 3 умовних мірок. Вона коротша, тому із неї буде сукня для нижчої зайчихи. Жовта тканина складається із 2 умовних мірок. Вона ще коротша, тому із неї буде сукня для ще нижчої білочки. Червона тканина складається з однієї умовної мірки. Вона найкоротша, і з неї буде сукня для найнижчої мишки. Які гарні вийшли сукні! Сьогодні ми з вами дізналися, що математична допомога потрібна навіть для професії швачки. До нових зустрічей, малята!